Суд Мінська засудив до смертної кари громадянина Німеччини Ріко Крігера. За що іноземцю винесли такий вирок у Білорусі? Чи можуть його обміняти? На кого і в чому унікальність справи? Тетяна Логунова розкаже про деталі та перспективи резонансної події.
У цій історії багато запитань, і на них наразі немає відповідей. Тож почнімо із фактів. Днями німецькі ЗМІ з посиланням на правозахисників повідомили, у Білорусі засуджено громадянина Німеччини та ще й до найвищої міри покарання смертної кари. Розстріл загрожує працівнику німецького Червоного Хреста Ріко Крігеру. Вирок обласний суд Мінська виніс ще наприкінці червня. Утім, публічною ця інформація стала тільки тепер. Новину вже підтвердили Міністерство закордонних справ Німеччини та Білорусі.
Міністерство закордонних справ і посольство в Мінську надають потерпілому консульські послуги та активно представляють його інтереси перед владою Білорусі. Смертна кара – жорстоке і нелюдське покарання, яке Німеччина відкидає за будь-яких умов. Ми закликаємо весь світ скасувати його і відмовитися від виконання судових вироків щодо всіх потерпілих.
Контакти з німецькою стороною щодо цього питання, звісно, були. Цей злочинець – громадянин Німеччини, тому нам зрозуміла турбота про нього. У повній відповідності до міжнародних норм та двосторонніх угод білоруська сторона забезпечила до засудженого консульський доступ. З урахуванням прохання М З С Ф Р Н конкретні рішення щодо наявних варіантів розвитку ситуації білоруська сторона також запропонувала.
За інформацією білоруських правозахисників, Ріко Крігера заарештували ще торік восени, де саме невідомо. Судовий процес тривав увесь червень і був закритим. Суддя визнав німця, який колись працював у Службі безпеки американського посольства в Берліні, а потім перекваліфікувався у медбрата та рятувальника, винним у тероризмі та найманстві. Правозахисна організація «Вясна» додає деталей. У справі Крігера фігурує полк Кастуся Калиновського, білоруське добровольче формування, яке воює на боці України проти Росії.
Також правозахисникам стало відомо, що справа військового лікаря стосується полку Калиновського, а саме його структурного підрозділу іноземного механізованого батальйону «Вестерн».
Чому про арешт німця, суд та вирок так довго мовчали, попри консультації, які активно ведуть Берлін із Мінськом? За однією з версій, медбрата засудили до смертної кари, щоб обміняти за формулою двоє на одного. Росія та Білорусь готові віддати Ріку Крігера та Евана Гершковича, американського журналіста, якому днями суд Єкатеринбурга дав шістнадцять років колонії за звинуваченням у шпигунстві, щоби натомість повернути офіцера російських спецслужб Вадима Красікова. Він нині відбуває пожиттєве ув'язнення у німецькій в'язниці за вбивство чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Красіков застрелив його п'ять років тому серед білого дня у центральному парку Берліна. Оголошуючи вирок, суд заявив, це було показове політичне вбивство на замовлення Росії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.